Цього тижня спека в Україну не повернеться. Лише на півдні країни в окремі дні буде до 30 градусів. Періодично дощитиме, а до кінця тижня по всій країні встановиться температура в межах 16-25 градусів, кажуть синоптики. У середу, 18 червня, дощі змістяться на схід і в Сумську область. Стовпчики термометрів покажуть 23-26 градусів. На півдні України, а також на Закарпатті та місцями Прикарпатті, повітря прогріється до 27-28 градусів. У середині тижня, 19 червня, практично по всій Україні знову пройдуть дощі. Температура при цьому знизиться до 21-25 градусів. На південному сході буде 25-27 градусів, на півдні місцями до 30 градусів. Перед вихідними 20 червня дощі залишаться на лівобережжі, а температура в більшості областей знизиться до 17-20 градусів. На південному сході буде 21-25 градусів. На вихідних 21 і 22 червня подекуди в Україні пройдуть невеликі дощі, а температура незначно коливатиметься. Наприкінці тижня стовпчики термометрів покажуть 20-25 градусів, лише на північному сході буде острівець прохолоди 16-19 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!